Ну що, молодь, усім привіт! В цьому відео ми з вами поговоримо про зміни в моєму агентстві за рік, за дві тисячі двадцять третій рік. Як ми починали, як ми закінчимо, закінчили і з якими активами ми заходимо в двадцять четвертий рік. Так ось, ще раз, давайте пройдемося. Ось агенція. Агенція Bro Group Traffic Studio. Вона займається саме тим, що просуває своїх клієнтів в, по, по інтернету, давайте так скажемо. Думав, як правильно сформулювати для вас. Google, Facebook, Instagram, TikTok, Twitter, Pinterest. Це усе, де ми працюємо. Це усе, де просуваються наші клієнти, для яких ми реалізовуємо досить великі рекламні бюджети. Зараз в нашому управлінні близько триста тисяч доларів на місяць, які ми інвестуємо для наших клієнтів. Ще раз, хто такі наші клієнти? От я вам проговорив про платформи, з якими ми працюємо, і хто наші клієнти. Наші клієнти – це EdTech ніша, e-commerce, апки та інші. Але так було не завжди. Чому? Я вам сьогодні розповім. Наші цифри, бюджети, ви всі про них знаєте. Тому сьогодні ми не будемо лити воду, ми поговоримо чітко і по фактам. Кому цікаво, ви можете зайти ще раз на сайт і прочитати усю інформацію про нас, відгуки, як працюємо, що працюємо і як робимо. І так, повертаємося до нашого такої майн-карти і починаємо. У дві тисячі двадцять другому році, це зараз саме беру там інформацію з грудня двадцять першого, січня двадцять другого. Тобто, а, точніше, з грудня двадцять другого. Тобто, як ми заходили в двадцять третій рік. У нас було чотирнадцять проєктів. чотирнадцять активних проєктів з середнім чеком в тридцять п'ять тисяч гривень. Досить високий середній чек для е, такої послуги. Якщо ми будемо, ну, зараз дивитися на наших українських колег, то в середньому така реклама, тобто яку запускають через соціальні мережі, вона коштує десь п'ятнадцять-сімнадцять тисяч гривень. п'ятнадцять-сімнадцять. Ми ж продаємо її в два рази дорожче. Ось, і це наш середній чек. Ми працювали з нішами e-com та онлайн-освітою. До речі, в нас саме з онлайн-освітою був рекорд, де ми за місяць відлили перші наші сто тисяч доларів на одному проєкті. Це було круто, це було класно, але більшість наших клієнтів – це e-com. Це e-com – це англомовні клієнти з Канади, США, Великобританії, з Європи. З усіма ми спілкуємося на англійській мові. До речі, є деякі клієнти українці, але в яких worldwide проекти. І саме з ними ми працюємо. Супер! Був такий невеличкий у нас пул, е, ніш, з якими ми працювали. В команді було сім людей, де з них двоє це sales, тобто це у нас був директор Upwork і я як sales. Я тоді займався продажами. Потім пі ем, Було два пі ем, було два пі ем і три медіабайери. Два по Фейсбуку, один по Гуглу. Супер класно, зрозуміло. Що ж в нас виходило? Середня заробітна плата у нас виходила двадцять шість тисяч шістсот гривень. І найвища заробітна плата, яку ми сплатили, це було сорок сім з половиною тисяч гривень. Вроді би класно. Тобто така невеличка агенція, яка працює, такі, ну, реально, чотирнадцять клієнтів, я рахую, що це дуже мало. Вот. І ми вже досягли таких результатів. Тобто людина, попрацювавши з нами, заробила майже за місяць п'ятдесят тисяч гривень. Клас! Клас! Я цим пишаюсь. Для мене це один з, з, з основних показників. Що ж в нас було по роботі? Давайте подивимося, як ми працювали. Працювали ми максимум, це в нас був створений наш Notion, Notion така табличка, сторіночка, в якій ми працювали, в якій ми там ставили задачі, у нас були прописані там регламенти, команда, задачі, проекти. У нас все велося там. сі ар ем-ка там. Робота з клієнтами, ну, тобто задачі ставили там. Комунікували з клієнтами в Slack, але це вже не цього стосується. Потім, е- як ми рахували фінанси. Фінанси рахували досить просто, в Excel зайшли, поділили буквально на таких чотири сектора. Тобто перший – це клієнт і коли він має що заплатити. Потім люди, команда, коли хто має отримати яку заробітну плату за який проект. Потім вся команда ділилася на сегменти і там, условно, резерв вираховували. І тут в нас була зводка, тобто скільки в нас де вийшло процентів, скільки в нас чистого прибутку залишилося і так далі. Все рахувалося максимально лайтово, вручну, поїхали, поїхали і погнали. Окей, вроді би непогано, вроді би є, е, є кому до таких результатів йти. Це класна була структура наша, яка нам, яка мені особисто, ну, подобалася, було прикольно працювати. Е, гарна маржинальність тримається при такій структурі, невелика кількість людей у вас, при цьому ви можете там вести до двадцяти проєктів, і це класно. Усім, тобто, раджу пройти цей етап, це коли ви такі соло, занурені в багато процесів, але я особисто, як підприємець, захотів трошечки розвиватися в підприємницьку діяльність і розуміти, що моя основна задача – це збирати людей, налаштовувати процеси, запускати цей механізм, який буде потім працювати. Е, грубо кажучи, без мого втручання. Але логічно, що моє втручання тут буде, але воно, воно просто зовсім на іншому рівні. Воно вже на рівні контролю, постановки цілей, нашої ідеології, е, заради чого все ж таки ми працюємо. Так ось, Що в нас змінилося в двадцять третьому році? І так, двадцять третій рік ми закінчили в таких показниках. Це двадцять людей, просто було сім, стало двадцять. Це майже ікс три. Це вже майже ікс три. І така ж сама історія в нас по проектам. Було чотирнадцять, стало сорок два. Це вже стовідсотковий ікс три. І так, по цифрам. Середній чек у нас зменшився до тридцяти тисяч гривень. Було тридцять п'ять майже, зменшився до тридцяти. Ми трошечки зменшили порог входу клієнтів. В нас е, заходили, звичайно, менші клієнти, і середній чек в нас ось так, ось так сфокусувався. Але, якщо проговорюючи відразу плани на наступний, ми зараз будемо збільшувати середній чек за рахунок того, що наші клієнти масштабуються, а їх масштабування це означає вищий середній чек для нас, тому що в нас п'ять відсотків від рекламного бюджету. Ми стараємося з клієнтом працювати довгостроково і масштабувати його, щоб сьогодні він заробив десять тисяч доларів, завтра заробив тридцять і так далі. Відповідно, в цьому є наш інтерес в чесній довгостроковій роботі з клієнтами. І ми над цим показником будемо працювати. Що в нас сталося по нішам? Ніші в нас збільшилися. З e-кому і етеху ми відкрили для себе перспективу в апках. Нарешті. Нарешті. Усі спеціалісти, які працюють з рекламою, розуміють, що апки – це дуже класна ніша, тому що там клієнти розуміють бізнес-модель, вони розуміють логіку роботи, вони можуть, давайте так, вони можуть місяцями тестувати свої апки, в них може бути декілька їх, і відповідно це все працюється з великими бюджетами. Тобто дві тисячі доларів нікого навіть не цікавить. Тобто там вже починаються тести від двадцяти тисяч баксів на місяць, щоб зрозуміти, чи працює апка, чи не працює. Ну, це бюджет може бути трошечки розтягнутий, але нам потрібно швидко отримати дейту для того, щоб приймати наступні рішення. Окей, і е, лідген. Так, в нас є проекти, де ми працюємо по лідгену, це автопромисловість, де ми продаємо машини, це готельні комплекси, де ми приводимо їм ліди. І там, <laughs> ну, для мене це, скажімо так, дивіться, нонсенс, тобто ми працюємо в e-com і. Окей, ставимо собі break-even point двісті п'ятдесят відсотків ROAS, триста п'ятдесят, чотириста десь виходить, сімсот, вау, ми дуже раді. Потім, EdTech, потрібно відспендити бюджет під такі-то кей пі ай. Ми всі працюємо, плідно працюємо, класно робимо. Апки, кей пі ай за установлення в нас має бути там п'ять доларів, два долари, п'ятдесят центів. Працюємо на ці кей пі ай. Lead gen. кей пі ай, будь ласка, нам треба, щоб клієнт обходився в двісті доларів. Окупність нам потрібно п'ятсот процентів. Що ми робимо? А в нас результати там три тисячі процентів окупаємость, сім тисяч процентів окупаємость. І сьогодні відлили там дві тисячі доларів в рекламу, продали машин на п'ятдесят тисяч доларів. І ми такі сидимо, думаємо, охренеть, оце результати. Там ем, дуже цікава історія з окупністю, тому що Тому що ніші не такі конкуруючі сильно. І ми по лідгену дуже багато працюємо з Гуглом, з теплим трафіком. Відповідно, там окупність просто бешена, просто бешена. І це, і це класно, це класно розуміти. І так, по команді. Тепер що для нас більш цікаво? По команді в нас виходить продукт. Продукт це... Так, стоп, тут вже я проходився, так, два пі ем, два sales, один продукт. Окей, тепер тут у нас продукт – це ребята, хто працюють з рекламою, відповідно, технічні наші спеціалісти, дев'ять людей. дев'ять людей, де в нас зараз п'ять людей йде на медіабаїнг і чотири людини йде на Google Ads. Але важливо тут розуміти, що ми зробили деякі зміни, і тут у нас є помічники. Тут враховані також помічники, про яких я поговорю трошки пізніше. І так, по пі ем у нас чотири людини. У нас чотири людини, де є три це повноцінних пі ем, а один з них це гібридний технічний спеціаліст, який є і також і технічним, і пі ем, тому що він відіграє дві ролі. Окей. Sales. У нас зараз в Sales Department три людини. Це е, менеджер Upwork, це ар енд ді е, відділ, але там поки що в цьому відділу там півтори людини у нас, так, тому там одна людина. І е, Sales. І Sales. Це було дуже круте рішення наняти селза, який буде генерувати продажі за мене. І потім е, операційна система, це рахується в нас ейч ар, який також виконує роль рекрутера, плюс великобританські юристи, які нам, ой, бухгалтери, які нам допомагають з веденням нашої компанії у Великобританії. Ось, де у нас щомісячно контракти йдуть і так далі. Окей, середня заробітна плата в нас знизилась до двадцяти двох тисяч восьмисот гривень порівняно з двадцяти шести тисячами шестисот. Тобто у нас вона зменшилась. Да, ми це розуміємо. Тому що, як я вам вже сказав, у нас тут є багато асист-, багато асистентів, яких ми наймаємо і взращуємо вже до повноцінних медіабайерів. Також в нас з'явився там новий ар енд ді відділ, з яким ми працюємо і тестуємо різні напр-, направлення. І також ми змінили логічно всю мотивацію в агентстві для того, щоб краще, так, так, щоб кожен був прив'язаний до результату. І так, але дуже цікаво подивитися на найвищу заробітну плату. У нас була найвища заробітна плата в цьому році у спеціаліста з Google відділу, який, до речі, виконує ось цю роль, де в нього гібридні умови. І е, вийшло заробити біля ста, ну, дев'яносто вісім тисяч гривень. Прекрасно. Просто прекрасно. Скільки роботи? Багато було пророблено. Клієнти класні, всі довольні. І ось така заробітна плата вийшла. Максимальна, е, поки що в нашому агентстві. І це кайф. Це кайф, ростемо, хочемо, щоб усі заробляли більше, стараємось для цього будувати круту і класну екосистему, де люди можуть розвиватися, навчатися, заробляти гроші і, скажімо так, жити на насолоду. Це все, ці всі слова, це просто, це про Bro Group, це про Bro Group. Компанія, в якій хочеться працювати, а не потрібно.
Ну, в смислі, не потрібно. Люди не йдуть сюди, тому що хочуть заробити грошей. Вони хочуть сюди, щоб рости. І так, що у нас тут виходить? Тобто, коли ми е, працювали в дві тисячі двадцять третьому, на початку двадцять третього року, ми працювали там Notion-система і там одна табличка в Excel. То <laughs> ха-ха, в двадцять третьому році у нас змінилося дуже багато чого. Дуже багато чого, і давайте зараз поговоримо і бистренько я пройдусь. Тому що я буду вам розбирати все ж таки кожен з етапів, я вам, я вам буду розбирати окремо. І е, ви можете завжди мати доступ до цього всього. Е, якщо, і тому проходимося. І так, перше, це в нас е, WorkSection, там ми працюємо з нашими проектами, там ми ведемо всіх наших клієнтів і ставимо задачі, де у нас проектні команди виконують роботу по, по клієнтам. Notion. Notion у нас змінився, тепер це в нас як база знань, просто прописані регламенти, прописані адаптації, якісь звіти, наповнені коли планьорки, коли скрами, коли додаткові. У нас все-все просто прописано, і це як база знань слідкує. Це. Також ми це назвали як бропедія. Бро, енциклопедія, бропедія. Окей, щоб наші бротики, наша команда могла там знаходити собі інформацію. Також є таблиця з клієнтами, де повністю щотижнево відслідковуються результати, кей пі ай, статуси і максимальна вся інформація по клієнту, по проекту, щоб ми могли там робити результати і все це слідкували тімліди і могли на, впливати на проектну команду. Дуже глибоко це пророблено. На всіх трьох відділах, якщо ми говоримо там social media marketing, search і email marketing. А, до речі, забув дописати, що так, в нас в, в цьому році додався новий, нова послуга, це як email маркетинг. Також ми додавали ес ем ем, але ес ем ем не прижився. В наших реаліях було трішки тяжко його використовувати. Так ось, потім фін-моделі. Як ми над цим кипіли, тому що коли ми почали сильно рости, розвиватися, нам потрібно було чітко зробити класну фін-модель, класні звіти, щоб можна було все контролювати через дашборди. Ми це зробили. Це тепер існує. До речі, це все доступно для вас. Ми це все упакували, до речі, в продукти, щоб ви могли також цим користуватися, ви також могли користуватися цими продуктами для своєї команди, просто для себе, як фрілансера. Є там продукт по найму людей, продукт по от, фінзвітам, продукти по, а, як продавати наші приклади по продажам, КПшки і так далі. Ну, коротше, у мене все храниться в хайлайтсах під назвою «Продукти». Якщо цікаво, дивіться. І так, тут в нас е, дашборди по агентству, тут в нас е, зарплати, як ми виписуємо, що ми робимо. А тут, до речі, ми недавно створили бота, е, в якому люди проходять адаптації. Тобто вони проходять адаптації, вони знайомляться з нашою філософією, екосистемою, з нашими послугами, і після цього приходять тестування. Повинні пройти тестування, проходячи його, вони е, вже тільки після цього вони приходять до роботи.
Ну, багато новин, багато чого цікавого в нас, але сьогодні ми так в цілому проходимося по всьому. І тепер саме головний етап, де ми поговоримо про які були складності в двадцять другому, о, точніше, в началі двадцять третього року, і як ми їх вирішили в двадцять четвертому, ой, двадцять третьому. І так, складності. Складності були в тому, що я сам займався продажами. Я займався продажами, і це було для мене, для мене дуже стресово, тому що я тоді ще жив на Балі, мені потрібно було в час ночі созвонитися, потім в сім ранку, і от така от була каша-малаша. Тяжко. Плюс я спілкувався з клієнтами. Я спілкувався з клієнтами і з пріоритетними. Це забирало в мене дуже багато енергії, я втрачав фокус на стратегічних задачах. Ми росли буквально там один-два, ну, дивіться, один-два клієнти в місяць – це разом з відвалом. Це разом з відвалом у нас був такий прирост. Тобто двох, двох втратили, п'ять завели, соответственно, це плюс три. В трьох втратили, чотирьох завели, це плюс один. Типу, от така от логіка, і ми росли типу, ось такими темпами. Що не є супер класно, і це потрібно було вирішувати. Люди не розуміли, який в них кар'єрний ріст. Тобто ми усі працюємо, але є типу, запроси. Блін, хочу вирости. Тобто в мене там зарплата тисячу, хочу дві. Як це зробити? Що зробити? Не знали. Не знали, як з цим працювати. Потім складнощі в наймі співробітників. Наймі. В наймі співробітників. Чому? Тому що коли ми наймали мідлів, ми хотіли наймати мідлів, і наймаючи мідлів, ти береш людину, якій даєш відразу проект, але через тиждень-два ми бачимо, що вона не вивозить навантаження, в неї інший підхід в роботі, вона не, не так мислить, як ми. Дуже багато нюансів, через які страдала якість. От і в нас постійно була оця от тікучка, постійно була тікучка мідлів. І це було не окей. Потім відсутність сімейної атмосфери. Ми всі працювали, все було прикольно, щось там інтуїтивно я там зробив якусь худі, ми там щось там, якийсь подарок на день народження подарив, але це все було так інтуїтивно, не було цих сімейних якихось зв'язків. А якось мені хотілося. Мені хотілося бачити, що ми одна команда, ми одна компанія, і ми маємо одні цінності. Як було це зробити? Розкажу. І як ми це вирішили? Зараз буду розказувати. Самі ключові дії за двадцять третій рік. Це перше, це наняти селза в січні двадцять третього року ми найняли першого селза. Боже, нарешті ми це зробили. Це був просто, це було дуже круто. Завдяки цьому ми почали отримувати від семи до п'ятнадцяти клієнтів в місяць. І вже це робимо на, ну, майже на протязі року. Майже на протязі року. Потім підвищив Катю до операційного директора. Тобто Катя, вона була в нас директором по Upwork, типу конкретного відділу, а потім ми її підвищили до операційного, і це дуже мені допомогло в операційці. Вона її забрала повністю. Е, і це було повне полегшення для мене. Потім тімліда по Гуглу взяли.
Людина, яка просто прийшла і роз'їбала. Вона показала, як працювати, що робити, навіщо робити, і все укомплектувала в своєму відділу. Це був дуже, це був перший прекрасний досвід найму людини в тій ніші, в якій я не розбираюся. Я не продавав ніколи Google, але тут я кайфанув. І так, ми наняли ейч ар та рекрутера. Ну, тобто це все одна людина, Олена, яка, завдяки якій ми постворювали всі мотивації, регламенти, регламенти відпусток, заробіт, ЗПшок. Тобто ми просто взяли все і структурували. Фідбеки команди, ен пі сі-шки, все, кайф. Від цього ми кайфанули. Це було дуже круто. І завдяки цій людині ми створили сімейну обстановку в команді. Тепер у нас є постійні, постійні подарунки на, на день народження. У нас є мерч. Бро, бро за бро. У нас є дуже багато всяких історій. Вот. І це круто. Потім оформили компанію в Великобританії для того, щоб ми вже якось е, лега-, більш легально працювали з західними клієнтами по всьому світу. І, і, і знаєте, коли у вас компанія в Великобританії, ви для клієнтів такі, типу, вже, ну, круті, типу, о, блін, клас, типу, я тобі довіряю, бро. Вот, воно ось так працює. Вот, наняли та навчили нових пі емів. Тобто у нас був такий челендж, де ми наймали пі емів, ми тестували, навчали, передавали свій досвід, і зараз пі еми прям монстри, прям красавчики. Я дуже сильно ними пишаюся. Вот. Змінили систему мотивації для всієї команди, продумували її, але все одно до цього питання ми будемо постійно вертатися, тому що ми ростемо, розвиваємося. І я постійно задаюсь питанням, а як зробити краще? І хочеться зараз допрацювати бонусну систему. Вот. Але ми її вже змінили таким чином, що де люди знають про свій кар'єрний ріст, що, що куди і потрібно робити для того, щоб вирости. Вот. Змінили систему найму, тобто ми зараз ми можемо як і наймати мідлів, у нас є під мідлів нормальна система, але ми змінили трошки підхід. Ми більше любимо наймати помічників і помічники, які через асистентів вже два-три місяці ростуть і потім становляться класним мідлом. І вони прямо роботу свою роблять добре. Тому оце для нас було дуже корисно. Вот. І, звичайно, створили свою фінансову систему, де ми можемо чітко переглядати кожен параметр, розуміти, що погано, що добре, і контролювати усі зарплати, виплати, виручки, оплати клієнтів, і все це в нас проводиться досить чітко по нашим системам. Ну ось, тепер я кайфую від роботи, тепер я можу робити свою, виконувати свою роль як сі і о на сто відсотків.
Тепер я просто задаюсь ідеями, що ми створюємо, куди ми йдемо, як працюємо і хочемо масштабуватися. База створена дуже сильно. Ми ведемо сорок проєктів плюс е, стабільно. Тепер нам потрібно рости. Рости в чеках, клієнтах, масштабах нашої компанії. І ми готові в двадцять четвертому році закрити ціль в сто проєктів. сто проєктів, сто проєктів якісних, маржинальних, сильних, де уся наша команда буде заробляти, буде кайфувати від своєї роботи, і на нас будуть рівнятися весь ринок. На нас буде рівнятися весь ринок. Так ось, якщо ви також рівняєтесь на нас, або відчуваєте, що щось хотіли би перейняти з того досвіду, який ми отримали за роки роботи в агентській справі, в командах, в, як фрілансери, то можете залишати заявочку нижче під цим відосиком. Буду радий з усіма поспілкуватися. Have a nice day! Усім дякую за перегляд цього відео до кінця.